Дорожньо-транспортні пригоди трапились поспіль. Спершу водій легковика в'їхав у дерево. Перехожий намагався допомогти йому і сам потрапив під колеса вже іншої автівки.
Як попередньо встановили правоохоронці, 22-річний водій автомобіля «Форд» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини та в'їхав в дерево. Через декілька хвилин водійка автомобіля «Сан-Йонг» скоїла наїзд на пішохода 81-річного містянина, який поспішав на допомогу водію «Форда».
У той час карета швидкої проїжджала повз, тож медики почали надавати допомогу потерпілим у перші ж хвилини після аварії. Проте водій легковика, на жаль, помер.
Один з пацієнтів є в стабільному стані, йому надається допомога. Один з пацієнтів, за попередньою інформацією, внаслідок отриманих травм вже загинув в лікарні. Травми були важкі, і пацієнт в стані безсвідомості на штучній вентиляції легень був доставлений в одну з лікарень міста Львова в критичному стані.
Як повідомили медики, пішохід перебуває в травматологічному відділенні лікарні святого Пантелеймона. Зараз він у стані середньої важкості.